Звідки на землі беруться щасливі, добрі і веселі люди? Звідки люди мають таку здатність бачити добро там, де його ніхто більше не бачить, бачити і пізнавати Бога там, де його ніхто не бачить? Звідки люди можуть мати в житті стільки позитиву і радості? Каже Христос Євангелії від Матея: блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Щасливі ті, що є чисті серцем, бо вони будуть мати здатність бачити Бога. Сьогодні поговоримо про чисте серце. Я дуже хочу, щоб ти подумав про свою історію, тому що ти народився, виріс в певній сім'ї, в певних обставинах. В твоє серце було закладено дуже-дуже багато речей, добрих і недобрих. Ти пережив дуже багато досвідів, добрих і недобрих, які зробили на твоєму серці якісь, залишили якийсь добрий відбиток, але або ж навпаки, вони створили в твоєму серці якісь певні рани. І каже Євангеліє, що добрий господар витягує з свого серця старе і нове, інколи витягує добре і недобре. Тому сьогодні ти мусиш навчитися мати здатність аналізувати своє серце, або принаймні почати думати про це, що ти повинен мати чисте серце. Якщо ти колись молився Псалом п'ятдесят, ти обов'язково просив Бога: Господи, серце чисте створи мені, Боже, якщо не молився, помолись. Серце чисте створи мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Ми просимо Бога про чисте серце для того, щоб мати чисте бачення. Нам дуже важливо тримати наше серце чистим, тому що те, що є в нашому серці, те робить, формує наш світогляд, те робить наш день. Тому що якщо в нашому серці є дуже багато негативу, розчарувань, образ, підозр, приниження, наш день буде починатися кожного ранку дуже недобре. Ми будемо вставати нещасливі, жити нещасно, лягати спати нещасливі. Ми будемо зустрічати тільки нещасливих людей, ми будемо зустрічати тільки нещасливі обставини, в нас буде все життя наше нещасливе. І тільки не від того, що воно буде нещасливе, але від того, що наше серце не буде здатне сприйняти іншого. Почни заглядати на своє серце, яким воно є, що там є, звідки ти будеш знати, подивись на те, що виходить з нього. Христос каже, пильнуй своє серце. Без нього виходить найбільше зло. Саме з серця людини виходять вбивства, розпуста, заздрість, гордість, лють, гнів і багато-багато інших речей. Вони виходять з серця людини. Тому Христос настільки наголошує, щоб пильнувати своє серце. Апостол Павло каже, що Христос повинен бути серцем нашого серця. Якщо ти почнеш аналізувати своє серце, і ти побачиш в ньому погані схильності, погані риси характеру, які ти виховав на основі свого темпераменту, викорінюй їх. Викорінюй погані звички, викорінюй нездатність бачити добро, викорінюй нездатність бачити добрих людей, викорінюй нездатність бачити світ в веселих, добрих кольорах, таким, яким створив його Бог. Навчися мати чисте серце, де його очистити. Звичайно, що коли ми говоримо про чистоту і очищення нашого нутра, це завжди сповідь.
Але знову ж, ти можеш піти до сповіді, висповідатися, вернутись і мати серце таким самим. Ти можеш висповідати гріхи, але не очистити серце. Для того, щоб очистити серце, потрібно прикладати зусиль. Насправді, чистота серця – це дуже важка праця. Тяжко прибрати в хаті. Все вимести, попилососити, помити, витерти порохи – це важко зробити. А коли ми говоримо про наше серце, це цілий космос. І для того, щоб його прибрати, потрібна окрема сила, не людська, божественна сила. І тому ще раз кажу, ми звертаємося до Бога і кажемо: серце чисте створи в мені, Боже, бо Бог є той, хто творить твоє серце чистим. Аналізуй своє серце, пусти твоє серце до Бога. Піднеси його. Сьогодні на літургії ми казали: вгору піднесім серця, і всі казали, піднесли до Господа. Але чи піднесли? Бо коли ми підносимо, підносимо наше серце до Бога, Він виходить йому назустріч, Він очищає його, Він зцілює його, Він показує нам наші рани. Кров Христова омиває його, робить його міцнішим, робить його серцем Божим. Може дійти до того, як було в житті апостола Павла, що вже апостол сказав, що вже Христос живе в мені, а не я живу. Настільки його серце злилося з Божим серцем. Щаслива та людина, що має чисте серце, тому що зможе побачити Бога. Буде споглядати Бога на небі, але, знаєш, також, як будеш мати чисте серце, будеш споглядати Бога також на землі. Ти навчишся бачити Бога в певних обставинах, ти навчишся бачити Бога в певних людях, та й всіх людях. Ти навчишся бачити Бога повсюду. Не бачити зло, а бачити Бога. І повір, тоді твоє життя стане щасливим, добрим і якісним. Всім бажаю доброго недільного дня, вечора чи ранку. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!